Вітаю на каналі Є Житло і презентую двокімнатну квартиру загальною площею 73 квадратних метри, місто Ужгород, вулиця 8 березня, 48А. Квартира знаходиться на третьому поверсі. Як я вже і сказав, тут 73 квадрати, дві кімнати, кухня-студія, величезний балкон, прихожа, гардеробна, санвузол. В квартирі виконано ремонт і, до речі, вже зроблено і поставлено меблі на кухні, а саме кухонну зону. Розпочинаємо огляд, як завжди, із зони прихожої. І так, тут вхідні двері, навпроти місце під шафу. На всю ширину, висоту, довжину можна спокійно розмістити для вхідної групи шафу. Далі, перша кімната, вона найбільша, понад 20 квадратних метрів. Ні, перепрошую, 18,6 квадратів. Як ви бачите, на підлозі ламінат, стіни також оздоблено шпалерами, стеля в чистовому варіанті. Все зроблено повністю, тобто ви заносите сюди свої меблі або купуєте меблі. Кому потрібно буде, допоможемо, дамо якісь знижки, дамо по своїх постачальників. Ось. Тут опалення електричне. Як ви бачите, стоїть модульна панель. І вихід на балкон. З кожного приміщення є вихід на балкон. Балкон великий, довгий і просторий. Локація топова. Поруч АТБ. Ось, будь ласка, парковка АТБ. Там далі в дворах сільпо, гімназія, дитсадочок. Все, що потрібно, все поруч. І зупинка транспорту. Йдемо далі. Першу кімнату ми з вами переглянули. Це найбільша кімната, 18,6 квадратів, інша 14 квадратів і кухня також 14 квадратів. Є своя власна гардеробна. Ось, будь ласка, вона 4 квадратних метри. Висота до стелі 2,90. Ось така ось гардеробна. Тут ви спокійно розмістите в будь-якому разі все, що вам необхідно. Далі друга кімната, тут 14 квадратів, два вікна. Ось також на підлозі ламінат, стіни світлого кольору, на стінах шпалери. Вікна компанії VDS, 6 камер, дві камери енергозберігаючі. Йдемо далі. Покажу вам санвузол та кухню.
Ось такий санвузол. Тут розміщується і дзеркало, за яким знаходиться тумба. Далі умивальник з тумбою також, унітаз і гігієнічний душ. Покажу вам, що тут є. Як ви бачите, шафки для ваших речей. І душова скляна. Покажу периметр санвузла. Ось. Тут місце під пралку і сушку. Все передбачено. І далі кухня. На кухні вже, як ви бачите, меблі. Залишилось лише поставити техніку. Кухня в світло-сірих тонах виконана. Ось. Тут 14 квадратів. Значить, що тут взагалі є? Тут схований бойлер. Ось, будь ласка. Далі кухня майже на всю висоту. Праворуч місце для холодильника. Тут у нас навіть 90 холодильник можна покласти. І так само вихід на балкон. Ось так. Пройдусь зараз по балкону, щоб ви зрозуміли, наскільки він великий. Ось. Будь ласка. Величезний балкон просто. Дану квартиру можна придбати за програмою єОселя, але оскільки є обмеження по єОселі, то підійде ідеально для ВПО. І лише категорія ВПО може придбати цю квартиру по єОселі. Також її можна придбати по єВідновленню, по сертифікатах, по постановах і так далі. Ну і звісно ж, за стандартним договором купівлі-продажу. Ось, тому обов'язково звертайтесь, кому потрібно, допоможемо. Ось. І з важливих ще факторів скажу, що в даному ж будинку є і чорнова квартира. Дуже цікава ціна на неї. Але і ця має гарну ціну, тому що вартість даної квартири з ремонтом 1200 доларів за квадрат. І також є схожа на цю чорнова поверхом нижче, 950 доларів квадрат. Всім, кому цікаво, обов'язково звертайтесь, залишаю номер в описі. І хто не підписався на мій канал, обов'язково підписуйтесь.